Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні ми з вами розглянемо ось таку невелику компактну чорну сумочку, яка зроблена з екошкіри. Сумочка має невеликі компактні розміри, в довжину вона 23,5 см, у ширину сумочка 11 см і має висоту 21 см. Така сумочка призначена для повсякденної носки, адже вона компактна, але дуже вмістка. Має додаткові отвіри, в яких ви можете зберігати, наприклад, будь-які купюри або картки. Також має магнітний механізм, який легко відкривається. І перше, що ви побачите, це буде ось така змійка, яка ідеально працює, має один великий отвір. Відкриваєте, у вас один великий отвір, в якому є два кармашика, і один відкривається за допомогою змійки. В комплектацію сумки входить ось такий довгий провід, який легко закріпити. Ось тут по бокам у вас вже відведене місце. Легко однією рукою ви можете закріпити. Тому, якщо тобі сподобалась ця сумка, переходь на сайт і замовляй.